Привіт усім! Рада зустрічі з вами, мої любі діти! Кожен з вас і кожна дитина – це велика цінність для усіх нас. Діти – це наше майбутнє, це майбутнє нашої країни. І тому кожна дитина повинна бути захищена. А захищена вона правами дитини. І ці права записані, і їх повинен кожен знати. І дорослий, і малий. Ці права повинні знати, щоб дитину захищати. Ось розглянемо таку різнокольорову квітку, яка називається «Права дитини». Жовта пелюстка. Дитина має право на ім'я та громадянство. Зелена. Дитина має право на сім'ю. Синя – на освіту та інформацію. Рожева – на захист і безпеку. Блакитна пелюстка. Дитина має право на відпочинок і дозвілля. Помаранчева пелюстка – на медичну допомогу. Смарагдова – на повноцінне харчування. І фіолетова пелюстка. Дитина має право на любов і турботу. Тоді вона виростає здоровою і щасливою. Запам'ятали? Молодці! Отож, права дитини – це такий закон, який потрібно всім знати, і дорослим, і малим, і не можна порушувати. Тоді діти будуть виростати здоровими і щасливими. Отож, до зустрічі, друзі! Люблю вас, мої маленькі!